Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Putin фашиста! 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 Putin фашиста!
Кажуть, біле на біле чорне. Ніхто не окуповував Крим, тільки чомусь він повний російських солдатів. А як це називається, якщо це не окупація? Ми приходимо щотижня під російське посольство, щоб протестувати східного сусіда. Putin, fermati! Putin,
fermati! Putin, fermati! Putin, fermati! Putin, fermati! Putin, fermati! Putin, fermati!
Libera! Україна libera! Україна libera! Україна libera! Україна libera!
Україна libera! Україна libera!
Україна libera! Україна libera! Україна libera! Україна libera!
Сьогоднішня маніфестація, яку ми проводимо біля російського посольства з метою звернути увагу представників російського уряду і італійського народу, що Крим – це територія України, що ми проти того, що відбувається, і в загальному ми хочемо достукатися до розуміння людей тут в Італії, правильного розуміння того, що відбувається в Україні. Мас-медіа італійське неправильно висвітлює і не до кінця висвітлює всі події. Багато хто також слідує російським каналам і думає, що, наприклад, чорно-червоний прапор – це прапор фашистів.
Сила наша в терпінні, що ми послідовно будемо розповідати світові кожен день новини про те, що діється в Україні. І ми будемо протестувати під російським посольством, під посольством агресора Доти, доки є в цьому сенс. Це наш обов'язок. Ми не їдемо в Крим воювати, ми не беремо в руки зброю. Наша зброя – зброя інформаційна. Наша зброя – це наша присутність тут.
Заявили таку ініціативу вже, можливо, місяць назад, записувати людей в Римську сотню, що в разі необхідності ці люди готові поїхати на Україну для того, щоб захищати нашу батьківщину.
Розуміємо, що то ворог нападає, який би він не був, то є ворог. Моя жінка походить з кубанських козаків, родина звідтам, з Кубані. Є тітка одна. І фактично у нас є така ймовірність, що моєї жінки племінниці син буде воювати. То якийсь абсурд, то неможливо передати. Як може, по суті, родина має стріляти в родину через якогось ідіота?
Олег Табаков, такий артист знаний, або Лановий підписує за війну проти України, то вже все. То, розумієте, як той говорив, піздець, то вже кінець всьому, розумієте? І тут я бачу тільки, розумієте, що ми маємо боротися, боротися і ще раз боротися за нашу Україну.
Я говорю, спасибо тебе, Putin, за то, что ты пробудил нас, за то, что ты объединил нас, западных, восточных, южных, северных, нас, верующих и неверующих. Вот это единение, это самое страшное, чего боится Putin. Потому что единение украинского народа – это гвоздь в крышку путинского режима.
Спасла мені життя росіянка, моя тітка, росіянка з Сибірі, корінна сибірянка. Коли мені було 8 місяців, вмирав, давала мені свою кров і молоко. Так що я проти Росії нічого не маю, проти Putin маю, готовий піти на все. Хоч я тут добре живу і все тут добре. Але поїдемо воювати за наші землі. Він поліз до нас, наші землі завойовував, а не ми до нього. Слава Україні!
Патріот, патріот України, він любить Україну. Він за Україну готовий життя віддати, як другі віддали.
О, я служив я там.
Підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.